Привіт! З вами Барбі. Знаю, знаю, я маю зовсім інший вигляд. Зараз поясню. Гей, Блісо, я щойно закінчила працювати над цією палітрою.
Малібу!
Бестіс! <laughs> Класні блискітки, Бруклін.
Дякую.
Привіт, Рене. Привіт, Терезо.
Привітик!
Увага, народ!
Як справи, Барбі?
Починаємо пряму трансляцію. Тереза, усе готово?
І зараз під'єднаюся до порталу і... О, це було грубо. Е, діджейко Дейзі, де музика?
Вмикаю! У! Що так смачно пахне? Це у тебе, Рене?
Я взяла перекус.
О, це ж піца! Супер!
Я згодна. Як там справи, Кен?
У мене є дошка для серфінгу та ящірка, яка теж має дошку. Барбі, ти готова?
Так, я хотіла розповісти про наш новий вигляд.
О, моя улюблена частина.
Нещодавно з нами сталося дещо класне. Всі зібрались у будинку мрії, щоб подивитись прем'єру шоу Dream Besties.
У цьому шоу підлітки здійснюють свої мрії.
І під час перегляду відбулося щось дивовижне.
Ми активували портал мрій. А потім раптом шух, і ми всередині шоу.
І тепер ми Dream Besties!
Ми Дрім Besties!
Круто, правда?
Дуже круто, Барбі.
А знаєш, що найкрутіше? У цьому світі мрії дійсно збуваються, особливо коли поруч твої besties.
О, клас! А піца ще є?
Ой.
Що ж, Бестіс, поговоримо про наші мрії. Уперед!
Моя мрія – створити імперію віртуальної реальності та відеоігор. Я мрію поєднати свою любов до скейту та їжі і стати знаменитою фудблогеркою.
А я мрію заснувати власний музичний лейбл.
Щодо мене, я хочу стати всесвітньо відомою хореографкою.
Я мрію стати керівницею власної косметичної компанії.
О, Ларі, ти соромиш мене. Тим не менш, я мрію показати, що кожна тваринка важлива для нашої планети, тож лови момент.
Коли з тобою Dream Besties, можливо усе.
Селфі!
Клас!
Так!
Чудово! Скажіть «Besties!
Besties!
Бестіс! І на цьому трансляцію завершено.
Це було круто.
О, супер!
Так!
Клас! Це було весело!
Пам'ятайте, ніхто не зможе завадити нам здійснити наші мрії.
Саме так, Барбі!
Ха. Вони ще не знають, з ким матимуть справу. Увага, спойлер! Зі мною. <laughs>